Дітки, ми з вами отримали запрошення до саду від садівників. І нам необхідно вибрати доріжку до нього. Дівчатка йтимуть широкою доріжкою, а хлопчики вузькою. Як дізнатися, де широка доріжка, а де вузька? Треба порівняти. Яку смужку треба покласти першою? Вірно, синю. А на синьому покладемо яку? Так, червону. Яка доріжка найширша? А яка найвужча? А тепер давайте пригадаємо, якого кольору буде доріжка для дівчаток? Так, жовтого. А якого кольору буде доріжка для хлопчиків? Вона повинна бути найвужчою. Вірно, червоною. Малята, а скажіть мені, будь ласка, якого кольору доріжка знаходиться ліворуч від синьої? Вірно, жовта доріжка. Ну що ж, а зараз ми з вами познайомимось з цифрою два. Скільки яблук зібрав у садочку садівник? А скільки груш він зібрав? Чого більше – яблук чи груш? А як ми будемо їх порівнювати? Ми їх будемо накладати. Ось так. Скільки яблук залишилося? Наскільки більше яблук, ніж груш? Що треба зробити, щоб яблук і груш стало порівну? Вірно, треба додати ще одну грушу. Тепер яблук і груш стало порівну по два. Таким чином утворилося число два. А це цифра два, якою позначається число два. Дітки, я пропоную вам обвести цифру два пальчиком. Ось так. Молодці! А тепер за допомогою мотузочки викладіть цифру два. А зараз, дітки, трішки пограємо. Вам треба буде показати відповідну цифру. Наприклад, скільки малинок? Дві. Правильно. А груш скільки?
А скільки яблук? Вірно, одне. А скільки агруса? Вірно. А слив скільки? Так, дві. А скільки персиків? Один. Молодці. А зараз, дітки, вам необхідно визначити, яких фруктів не вистачає в кожному рядочку. Будьте уважні. Зараз перевіримо. Чого ж не вистачає? Яблучка та сливи. Молодці. Тож давайте, дітки, пригадаємо, з якою цифрою ми сьогодні познайомились. Вірно, з цифрою два. А на що може бути схожа цифра два? На лебідя. Вірно. Ви молодці. До нової зустрічі. До побачення.